Intermarium або Міжмор'я – це ідея альянсу держав від Балтійського до Чорного і Адріатичного морів. Була озвучена ще під час Першої світової війни Юзефом Пілсудським. Пропонована конфедерація повинна була продовжити багатонаціональну та багатокультурну традицію Речі Посполитої. Пілсудський вважав, що її відновлення дозволить уникнути державам Центральної Європи домінування Німеччини чи Росії. Прихильником такого партнерського блоку був В'ячеслав Чорновіл. У 2015-му польський президент Анджей Дуда заявив, що обмірковує аналогічну ідею створення партнерського блоку держав від моря до моря. Така ідея ґрунтується на тому, що українців, поляків, литовців та білорусів протягом 559 років вже об'єднувала єдина держава – Велике князівство Литовське, трансформоване пізніше в Річ Посполиту.
Свої зовнішньополітичні орієнтації. Зараз є величезні і геополітичні, і військові загрози, і економічні, і міграційні загрози, які загрожують спільно народам Східної Європи. В них є зараз спільна доля і спільні небезпеки. Це є ідеальна платформа насправді зараз для об'єднання. Спочатку для військового, а потім, можливо, для справжнього геополітичного блоку або конфедерації. Зараз час творити Балто-Чорноморський блок.